Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Чоловіча косметичка, код сорок сім сімсот сімдесят шість, зроблена в Китаї, розроблена в Швеції. Ви знаєте, дуже гарний аксесуар. Мені він дуже сподобався. Так вона виглядає. Бачите, така вона зручненька, такий розмір гарний. І отут така компактна. От такі, бачите, підвісочки. Дуже з такого якогось металу, але він, бачите, такий матовий метал, дуже ефектно. Маємо три кишеньки, бачите? Ось. І ручечку для тримання. Щодо розмірів, двадцять два довжина, дванадцять висота і ширина косметички вісім сантиметрів. Одна кишенька має блискавочку з підвісочками назустріч, тобто ви можете відкривати її в два кінця, а одна кишенька, основна, більш широка, має тільки одну підвісочку, тобто ви можете відкривати її тільки повністю, а тут можете трошки привідкрити. Тобто, там, якщо вам щось докласти, така опція є. Щодо ручечки, вона маленька. Чи на чоловічу руку, це ось, бачите, в мене отак тільки виходить її взяти, а на чоловічу руку хіба що вам так підчепити. Тобто носити ви її так, може вам як таку сумочку, то не дуже підходить. Це от дійсно така косметичка, ви собі підчепили там для зручності, пішли там собі наводити марафет. Але є опція, бачите, отака петелька. Бачите? Ви можете тут підвісити якусь підвісочку, якусь лабубу, <laughs> або, або гачочок, який ви можете чіпляти цю косметичку десь там в рюкзачку, або на поясі ви можете причепити її. Ну, якщо ви займаєтесь спортом, то ви розумієте, що це важливо мати отакі петельки.
І ось на косметичці, хоча вона зроблена в Китаї, подивіться, написано Oriflame Стокгольм. Тобто Oriflame Ексклюзив і Стокгольм. Тобто, якщо там хтось вас побачить, то це дійсно брендова така косметичка. От мені вона з усіх косметичок ось дуже подобається. Вона і функціональна, і розміри, і взагалі вона представлена. Подивіться, які кольори. Матеріал просто дуже гарний. Він буде і воду відштовхувати, і міцний, і подивіться, який колір, він не буде маститися. І що ще, подивіться, який у нас сюрприз всередині. Подивіться, наскільки вона зовні така елегантна, а зсередини який соковитий колір. Ну, ви просто подивіться, мені так це подобається. І ось, дивіться, це ця кишенька, де у нас були блискавички на зустріч. Бачите, ось вам треба відкрити. Ось, я це відкрила на повну. І наша кишенька, подивіться, як вона гарно зроблена. Ну, хіба що е, в ній нема того гачка, е, як косметички Novage, що ви можете підвішувати її тут, е, е, працювати з цим всім. Але я хочу вам сказати, ну, я не знаю, може цей гачок, ну, дуже має якусь таку функцію, ну, не знаю, мені от здається, дуже гарна і форма, і взагалі все продумано, скажімо. Тут ви маєте два відділи. Два відділи по одинадцять сантиметрів. Просто строчечка, сіточка така міцна, така гарна. І окантовка, подивіться, яка гарна, вона трошки пружна, тобто нічого не буде випадати. І ще одна кишенька на всі двадцять два сантиметри. Також підвісочка, бачите, в такому ансамблі з зовнішніми підвісочками, але вона трошки менша. Ну, просто. Тут, бачите, блискавочка такого помаранчевого кольору, а зовнішні блискавочки, подивіться, сірого кольору. Ну, настільки продумана ця річ, ви знаєте, ну, приємно просто на неї дивитися. Подивіться, як гарно зроблена оця кишенька, як вона оброблена. Тут також ви можете все скласти. І дивіться, зсередині. Також подивіться, яка гарна окантовочка. Це одна кишенька, яка зачиняється на дві блискавочки. Ось ви її зачинили.
І ще одна кишенька. Тут у нас вона така більш широкенька. Бачите, ця кишенька у нас така більш вузенька, а ця кишенька, ну, скажімо, на шість сантиметрів, а ця на два. І тут ми дивимося, тут вже у вас ніяких таких додаткових кишеньок нема. Це вже така відділ, він сам. Ось ви тут можете скласти все, що вам захочеться. І тут, до речі, коли вона буде новенька, обов'язково має бути клей проти зсихання. Ось, бачите, він випав, бо я перевернула. Ну, ви просто подивіться. Я не знаю, ви можете написати, і тут подивіться, як це все зроблено. Зовні така елегантність, а зсередини, наскільки вона яскрава для настрою взагалі. Вона має і такий спортивний вайб, і взагалі. Мені дуже подобається ця річ. Вона з усіх косметичок, що представлені зараз в Оріфлейм, ось вона в мене займає перше місце. Якщо брати ту косметичку New Age, шикарну коричневу, що в неї оцей гачок, ну, я вам скажу, ну, розкошно, розкошно, і тут шкіра штучна. Але я вам хочу сказати, що штучна шкіра також має строк е, придатності. І ось в мене тут сумочки є такі, що я їх поносила, поносила, хоча вони мені дуже подобалися, я їх берегла. Але потім шкіра починає тріскатися. А тут, подивіться, це просто незносима річ. Подивіться, вона і для спортивних ваших, ну, якісь, ну, якихось ваш фітнес, де й взагалі взяти з собою. Вона так і не привертає до себе увагу, дуже організована, якось продумана. Не знаю, серед усіх, от функціональних, вона в мене займає перше місце. І подивіться, які підвісочки. <laughs> Ну, це просто гарна річ. Я її колись, коли на запуску, то брала по повній ціні і не пожалкувала. Прекрасна річ. Якщо ви вже користуєтесь, поділіться вашими враженнями від цього продукту.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need.